Найпростіший, найшвидший і безкоштовний спосіб поставити ноду. На прикладі StarkNet, далі ще одну ноду розберемо. Значить, що нам для цього потрібно? Nodes Guru. Тут у нас системні вимоги, гайд, тобто покрокова інструкція, що потрібно робити, і це найшвидший спосіб, який я зустрічав зі всіх в інтернеті. Alchemy нам потрібно для того, щоб з'єднати ноду з блокчейном StarkNet. Тут реєстрація обов'язкова, вона безкоштовна. Ще раз. І Digital Ocean, тут ми візьмемо сервери для того, щоб поставити ноду і отримаємо двісті доларів. Тріальний період на два місяці, тобто два місяці ми будемо безкоштовно користуватись серверами, можливо, навіть отримаємо якусь винагороду від проєктів за те, що ми поставили ноду, проте ми нічого платити не будемо. Ідеально, просто ідеальніше. Значить, давайте приступати, ставте вподобайку цьому відео, не забудьте підписатись на цей канал, для мене це важливо, для вас не важко, і будемо приступати. Значить, що нам потрібно? Спочатку я все ж таки пропоную вам розпочати з Alchemy, бо це обов'язково, звідси ми візьмемо одну важливу лінку, тому показую покроково, як зареєструватись. Нажимаємо Sign Up, реєстрація, вводимо наші дані. Я підготував тестову почту, тому давайте її і використаємо. Зразу зберігайте всі паролі собі кудись. Значить, Sign Up. Я людина. Відправили нам повідомлення, чекаємо. Є. І підтверджуємо. Показую далі. Будь-що з цього вибираєте, наприклад, DeFi. Тут ефір. І, увага, тут безкоштовно. Ми ні за що не платимо. Тут нас просять приєднати карточку. Ми кажемо ні, дякую, ми приєднувати не будемо. Нажимаємо Skip. Де ви про нас почули? Тут не потрібно заповнювати, хочете, заповнюйте. Нажимаю Let's Build. Так, ми попадаємо в інтерфейс. Все прекрасно. Тепер нам потрібно створити нову апку тут. Create App. Називайте як хочете, але так, щоб ви потім могли розібратись. Я вибираю StarkNet Node. StarkNet Node. Копіюю сюди description також. І тут увага! Вибираємо Ethereum і Goerli. Goerli – це network, яким користується StarkNet. Таким чином ми з'єднаємо ноду з StarkNet. Нажимаємо Create App. Значить, звідси нам буде потрібно, от тут є така штука View Key.
Ось це значення H T T P S. От його ми копіюємо, можемо його вже скопіювати, десь собі зберегти в блокноті. Є. Так, поки з Alchemy ми закінчили, переходимо до наступного кроку. Реєструємося на Digital Ocean. Тут ми будемо тримати наші сервери. Нажимаємо. Ну, не нажимаємо. Вводимо. Зразу вводимо. Вводимо значення. Створити безкоштовний аккаунт. Нажимаємо, створюємо. І тут нас просять ідентифікувати, що ми особистість. Вони просять приєднати карту. На жаль, тут цього не обійтись. Нажимаєте «Добавити карту» чи PayPal. І увага! Ми не знімаємо з вас кошти. Якщо ми їх знімаємо, то це для перевірки того, що ви людина, що у вас є справжній банківський рахунок. Коли це відбудеться, а через якийсь період часу протягом тижня вам повернуться ці кошти. От, уважно все читаєте, бачите, і от чому вони це роблять, заявляю, щоб це були реальні люди, які тут реєструються. Я цей етап тут пропускаю, зразу покажу, що далі уже на основному своєму аккаунті. Реєструєтесь, і потім у вас має бути, як у мене ось тут, значить, кредит двісті доларів на шістдесят днів. У мене вже п'ятдесят чотири дні, тому що я вже якби користуюся цим всім. По реєстрації в цих двох сервісах я вам показав основні моменти. Тут я вже прикриваю, зараз покажу вам з основного аккаунта. Значить, що вам робити в Digital Ocean? Вам потрібно створити новий проект. Нажимаєте «Створити новий проект», називайте його як хочете, щоб було зрозуміло. В моєму випадку це StarkNet Node. StarkNet Node. І description також StarkNet Node є. Ціль, як вам завгодно, можете поставити Just Trying або там, ну давайте сервіс. Нехай буде. Нажимаєте «Створити проект», скіпаєте, і у вас створився проект. Що вам тут далі потрібно зробити? Показую. Тут появляється функціонал «Створити», Create, і вам потрібно створити Droplets.
Створюєте droplets. А тут ми вже вибираємо сервер. Вибираємо сервер, ви можете вибрати будь-який регіон, який вам завгодно. Давайте нех... сьогодні нехай буде це Торонто. Торонто, ставите Ubuntu. Слідкуєте за тим тепер, щоб оці значення, які ви вибираєте, відповідали системним вимогам по цій ноді. От бачите, тут є системні вимоги. К П У чотири. Оперативна пам'ять чотири гігабайти. Вільного місця на диску сто гігабайт плюс. І операційна система Ubuntu двадцять нуль чотири – це мінімум. Значить, в даному випадку чотири, чотири, сто гігабайт. Дивимось, який нам варіант підходить. Тут ми можемо взяти звичайний S S D, і нам потрібно сто гігабайт, тому ми, якби, цей варіант нам уже не підходить, і тут лише два К П У, нам треба чотири К П У, тобто чотири ядра процесор, вісім гігабайт виходить оперативна пам'ять і сто шістдесят гігабайт місця. Нам підходить. Ось цей варіант нам підходить. В даному випадку створюєте якийсь пароль. Я буду тестові паролі є. Значить, ввели тут пароль, записали цей пароль, він вам ще може пригодитись десь. Тут можете нічого не нажимати і просто нажимаєте "Створити цей дроплет". Так, ми створили дроплет. По факту, звідси ми будемо запускати термінал, нажимаєте на нього, і тут є такий момент, така функція, як Access, тобто доступ. Нажимаєте на оцей Access і нажимаєте Power On, тобто включити. Зараз ми включимо цей сервер. Нажимаєте Power On і очікуєте. Коли у вас прогрузилось, нажимаєте Launch Droplet Console. Очікуємо. Я собі для зручності згорну так. Значить, в нас відкрився термінал. Сюди ми будемо вводити наші команди. Переходимо на Nodes Guru, переходимо в гайд, і ми готові ставити ноду. Перше, нам потрібно відправити цю команду в термінал, але нам потрібно замінити оцей H T T P адрес, який ми в Alchemy брали. Тому ми відкриваємо Plug node. І ось тут ми заміняємо оце там, де Your Alchemy H T T P address, заміняємо на наше значення. Давайте я ще раз покажу, де воно береться. Ви заходите в Alchemy, нажимаєте ось тут View Key і копіюєте H T T P S. Ось це копіюєте і вставляєте. Так, давайте я тоді візьму цю ноду. Да. Потім копіюєте це все. І тут уважно, зараз уважно, краще не Ctrl-S, Ctrl-V робити, а правою кнопкою миші. Чому? Тому що часто в термінал через Ctrl-S, Ctrl-V неправильно значення попадають. Тому тільки через праву кнопку миші це робимо. От, бачите, тут нічого не появилось, ніяких пробілів, ні, ніяких лишніх значень, а, і, значить, все ок. Перевіряєте, можете ще раз, от ікс три закінчується. От тут в мене в Alchemy ікс три закінчується H T T P S, значить, все правильно, і нажимаєте Enter, тобто відправити цю команду. Є, відправили. Тепер рухаємось далі. Переходимо в Nodes Guru. І тепер ми ставимо ноду. Можете скопіювати звідси, можете закинути в документ. Знову ж таки, правою кнопкою миші. Copy і тут вставити. І відбувається магія. Це хороший знак. Так, бачимо, працює. Можемо ось так відкласти ручки, піти заварити чайок, поставити вподобайку цьому відео. Можна навіть коментар цьому відео написати. Можна підписатись на канал, за це я вам буду безмежно вдячний, тому що це для мене важливо. Очікуємо, коли закінчиться установка ноди. Слідкуємо, там декілька разів треба буде нажати на кнопку, ну, але поки працює все само. І так, дорогі глядачі, нода у нас установилась. Пройшло буквально, я думаю, хвилин двадцять. Врахуйте цей момент, що протягом двадцяти хвилин у вас має бути ноутбук чи комп'ютер підключений до розетки, тобто, щоб він не виключався, щоб він не засинав через те, що воно зіб'ється, і вам треба буде це все починати заново. І як ми бачимо, от це зелене мене радує, check node status, installed and works. Давайте тепер перевіримо статус. От є тут така команда, you can check node status by the command.
Давайте візьмемо, скопіюємо, copy і вставимо. І що ми бачимо? Нода активна, нода працює. Бачимо, як вона використовує віртуальний наш сервер. Все, все зеленим, все ок, все прекрасно. Так, ноду ми поставили. І ви задасте питання, а що далі? Далі ви можете, наприклад, закрити це. Раз. Друге, ви можете побачити там активність вашої ноди ось тут. Тобто в Alchemy ви можете побачити, що все працює, що відправляються запити, що от бачите, там just now, тільки що запити від ноди до блокчейну вони проходять. Тепер далі. Давайте подивимось, що ми ще можемо дивитись. Ви можете отут знайти в Nodes Guru додаткові команди. Можете переглядати логи, можете перезапустити ноду, можете видалити ноду. Тобто на Nodes Guru ця вся інформація вона є. Зафіксували. Тепер рухаємося далі. Якщо ви хочете щось перевірити, якісь відправити команди, вам треба просто зайти в Digital Ocean крапка com, зайти в ваш проект. От ось цей проект. От вибираєте ось цей проєкт, нажимаєте Access, Access і нажимаєте Launch Droplet Console. А, тобто таким чином ви можете перезайти в термінал і відправляти команди тут з приводу ноди. От давайте для прикладу візьмемо якусь команду на Nodes Guru і відправимо її. А ми хочемо подивитись логи. Copy, paste. Все ок, все працює, пішли запити по логах. Все прекрасно. Любий будь-який момент можете закривати. Рухаємося далі. Задасте ви питання, як отримати нагороду з цієї ноди? Як такої інформації з приводу нагород по StarkNet ще нема. Тому, що ми робимо? Ми переходимо на Nodes Guru, де в нас є ось цей гайд, і знаходимо соціальні мережі StarkNet. От тут вони є, по цій лінці. Переходимо, в першу чергу, найшвидша інформація появляється в Discord.
Підписуйтесь в Діскорді на проект. Тут є повно каналів, що нас цікавить, що стосується ноди. По-перше, враховуємо той момент, у нас є чат, присвячений українській аудиторії, тому в українському чаті ви можете задасти питання, в тому числі і про ноду. Або ж задати його в більшому чаті, англомовному. В це говно я взагалі влазити не хочу, тому рухаємось далі. Ще який чатик нам гілка потрібні. Так, ось тут в пошуковій строці ви можете ввести node і побачити, що є канал, присвячений нодам. Full node just for fun. No. Так, можете перейти в цей канал і бачити, скільки людей поставили ноду StarkNet, і вони роблять скріншот і ставлять своє I P. Як будуть нараховуватись бонуси, чи буде винагорода, ми поки не знаємо. Ну, багато хто так робить. Можете зробити в тому числі і ви. Зробити скріншот, що у вас нода працює, і підкріпити своєю I P. Ось таким чином ми поставили ноду буквально за п'ятнадцять-двадцять хвилин. Бажаю всім вам прибутків. Якщо ви додивились до цього моменту, ставте вподобайку, вліпіть коментар від душі, щоб це відео набрало більше переглядів, підписку на цей канал, за що я вам буду безмежно вдячний. Найпростіший, найшвидший спосіб поставити ноду IronFish безкоштовно. Показую покрокову інструкцію, що нам для цього потрібно. Нам потрібно бути зареєстрованим в IronFish для того, щоб отримувати поінти, винагороди за те, що у нас є нода. Саме тут лінка також прикріплена в описі до цього відео. Нам потрібно Digital Ocean для того, щоб поставити на якісь сервери. Тут у нас тріальний період два місяці з кредитом двісті доларів, за які ми не платимо, тобто ми безкоштовно користуємося серверами. І нам потрібен гайд, тобто і команди, де ми можемо їх взяти, ми можемо їх взяти на NodesGuru. І саме тут є і вимоги, і гайд, покрокова інструкція, що потрібно робити, які команди потрібно відправляти в термінал, що ми зараз і будемо робити. Сідайте зручніше, ставте вподобайку цьому відео, якщо ще не поставили, і будемо зараз розбиратись. Для початку рекомендую зареєструватись на IronFish. Для цього переходите на сайт IronFish Network і нажимаєте логін. Я, відповідно, вже зареєстрований, там немає нічого складного, просто потрібно підтвердити пошту. І бачимо, у мене нараховуються поінти. Для того, щоб синхронізувати дешборд з нодою, важливий момент. Важливий момент. Переходимо в Settings і записуємо значення графіті.
Це ідентифікація вас для ноди буде. Ось це значення записуємо собі десь в блокнот. Для прикладу, от я тут зберігаю блокнот і нехай воно тут полежить. Все, тут ми поки закінчили. Далі переходимо в Digital Ocean. Зараз нам потрібно вибрати сервер і створити його, щоб могти поставити ноду. Нажимаєте новий проект. Називаємо так, щоб вам було зрозуміло. У моєму випадку це IronFish. Беремо для прикладу будь-яке значення Web Application, створюємо проєкт. Тут скіпаємо, переходимо, і в нас відкривається новий функціонал. Тут нажимаємо кнопку Create і Create Droplet. Створюємо droplet. Тут ми вибираємо уже сервер, на який ми будемо ставити ноду. Ну, нехай це буде сьогодні Сінгапур. Значить, Сінгапур є, Ubuntu нам підходить, версія має бути від двадцятої, в даному випадку двадцять друга. От можемо тут побачити. О S має бути Ubuntu від двадцятої версії. Раз. Це нам підходить, Basic. Тут нам підходить Regular, нам не потрібно додаткові всякі преміум. І звіряємо вимоги. чотири ядра, вісім гігабайт оперативки. чотири ядра, вісім гігабайт оперативки. Нам підходить ось цей тариф за сорок вісім доларів, який ми не платимо, тому що у нас тріальний період на два місяці. Придумаєте свій пароль. Я використовую тестовий. Все, є всюди галочки. Більше нічого тут не потрібно нажимати. І нажимаєте Створити. Так, у нас створився сервер. Нажимаєте на нього і переходите в категорію Access. І включаєте цей сервер. По факту запускаєте його, очікуєте. І так, у нас запустився сервер. Нажимаємо тепер Launch Droplet Console. Тепер ми маємо можливість користуватись терміналом і відправляти команди для установки ноди, для перевірки різних статусів ноди і так далі. Так, у нас відкрилась консоль, я собі ось так поставлю, щоб мені було зручніше. Ви як вам зручно. І тепер ми переходимо в Nodes Guru і нажимаємо Guide.
Тут ми будемо дивитись команди, які потрібно відправляти, щоб установити ноду і синхронізувати ноду. Значить, можете це все уважно почитати. Перша команда, яка нам важлива, ось ця. Ще раз копіюємо правою кнопкою миші, щоб ніде ніяких лишніх значень через контрол-S, контрол-V не попало. Все скопіювалось правильно, нажимаємо Enter і пішла установка ноди. Все дуже просто і елементарно. Перше, що ми робимо, так, в нас є декілька варіантів на вибір. Що нам потрібно зробити? Нам потрібно встановити ноду, тому нажимаємо один і знову Enter. Так, нас запитують wallet name. Wallet name я рекомендую все називати значенням, відповідним до вашого графіті. Ось це ще раз показую. Ось тут у вас є графіті. Ось це значення копіюєте і всюди його ставите. Вас запитують wallet name, ви... Так, ще раз секунду. Ну, бачите, я почав контрол-S, контрол-V зробив і пішли не ті значення. Правою кнопкою миші. Є. Enter. Node name. Те саме. Тут ставимо значення по дефолту, нам пропонується мінус один, а так і ставимо мінус один. Очікуємо, поки встановиться нода. Коли у вас вискакує ось таке вікно, ви, ну, звісно, нажимаєте ОК або Enter. Вуаля, наша нода встановилась. Пройшло буквально п'ять хвилин. Бачимо статус Installed and Works. Все коректно, все зелене, все прекрасно. Супер. Що нам потрібно далі зробити? Це пройти ось ці етапи. Давайте їх разом пройдемо, щоб точно синхронізувався дешборд з вашою нодою, щоб вам приходили ось ці поінти, по яким вам потім будуть нараховувати винагороду. Копіюємо. Є. Рухаємось далі. Далі нам потрібно задати значення, назву нашій ноді, якщо вона не присвоїлась, таке також може бути, але, скоріш за все, там уже все присвоїлось, тому другий етап set your node name. Ось тут копіюємо команду, ось цю copy, paste. Нажимаємо Enter. І бачимо, у, у мене все присвоїлось. Node name Собко, блог графіті Собко, все є. Рухаємося далі до третього етапу. Якби вас тут не присвоїлось, то вам замість ось цього значення потрібно було би вписати там, ну, в моєму випадку це Собко, вашому, та як у вас графіті названо.
Наступне, створюємо гаманець. Copy. Можете в блокнот десь собі скопіювати. Я буду так копіювати першу частину по create. І далі нажимаю пробіл. І ще раз Sobko. Тобто замість ось цього значення вводимо значення, по якому буде ідентифіковуватись назва вашого гаманця. Я всюди ставлю одну й саму назву Sobko. Так, переходимо в термінал, нажимаємо Enter. Є. Аккаунт створений. Далі. По дефолту використовувати гаманець, знову ж таки, use, копіюємо, вставляємо, пробіл, Собко. Тобто присвоїмо значення замість ось цього там, де долар, і далі. Є, нажимаємо Enter. Присвоїлось. Рухаємося далі. Можемо подивитись баланс. Нажимаємо Copy, пробіл, Собко. Так, на балансі у нас нуль. Ну, якби логічно, ми тільки запустили ноду, нічого дивного. Це вже додаткові команди, які ви можете перевіряти собі. Важливо, зараз важливо, рекомендую відправити ось цю команду телеметрії, дозволити телеметрії. У мене була проблема через те, що я цю команду не відправляв, мені не нараховувались поінти в дешборд. Це якби, що таке телеметрії? Це дозвіл на те, що ноду зчитують і якби бачать, що нода працює. Тому я якби дозволяю зчитувати мою ноду, нажимаю Enter і все. На даному етапі тепер усе. Тепер вам ми всі команди відправили, можете вільно закривати консоль, закриваєте консоль, переходите в ваш дешборд. І бачимо, у мене п'ять годин до наступної винагороди. В вашому випадку це буде дванадцять годин, скоріш за все. Ви дивитесь, що через дванадцять годин вам мають нарахуватись поінти. Заходите через дванадцять годин сюди в дешборд. Якщо вам нарахувало десять поінтів, значить ваша нода працює коректно. Якщо ні, перевіряєте по командах, чи все ви зробили правильно, всі лінки я прикріпив. І, відповідно, у вас має все працювати. У мене працює і у вас має також працювати. Що ж, Думаю, уже час поставити вподобайку цьому відео, підписатись на канал, якщо ви це ще не зробили, вам не важко, а мені важливо. Бажаю вам прибутків. В даному випадку ми розібрали тестово, як запускати ноди, зробили це все безкоштовно. У вас є два місяці для того, щоб вияснити, чи варто вам займатися нодами, чи бачите ви в цьому зміст. І останнє, що я хочу сказати, що по всіх проектах ноди, які ви ставите, найшвидше слідкувати за інформацією стосовно нод, це в Discord. Тому ви, для прикладу, IronFish, от тут в NodesGuru є абсолютно всі лінки на соціальні мережі, переходите в Discord і далі уже в Discord слідкуєте за цим проектом. Там будуть якісь анонси з приводу винагороди чи з приводу якихось обновлень. Також можете підписатись на NodesGuru, вони регулярно ставлять апдейти по нодам. Тому бажаю вам удачі і прибутків. На цьому все. Зустрінемось в нових відео.